I hope you brought your Bibles with you,
Слава Ісусу Христу! Я надію, що ви принесли з собою ваші Біблії.
because what God has to say is much more important than what I have to say.
Тому що те, що має сказати Бог, є багато важливіше, ніж те, що я думаю сказати.
This is a verse that will apply to your prayer life and all of your life.
Місце списання, яке ми будемо з вами читати, воно відноситься до нашого молитовного життя і разом з тим має відношення до всіх сфер нашого життя.
It's in the book of Proverbs, chapter 4, verse 23.
І тому я прошу вас відкрити книгу Притч, розділ 4, і ми будемо з вами читати вірш 23. Книга Притч, 4 розділ, 23 вірш.
We will look at some other verses, but we will come back here.
Ми будемо дивитися на інші місця, але ми постійно будемо повертатися до цього місця.
Keep your heart with all vigilance, for from it flow the springs of life.
Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя.
Solomon is passing down wisdom to his son.
Соломон, він навчає свого сина.
He wants his son to know that the importance of value in his life and protecting his heart.
Він бажає про те, щоб його син зрозумів, що в житті має цінність і що потрібно оберігати.
These words of wisdom apply so much to us.
І ті слова мудрості, вони відносяться і до нас сьогодні.
Keep your heart with all vigilance, for from it flow the springs of life.
Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя.
Notice there is progression to this verse.
Ви зауважте, що цей вірш, він би так як тільки починає щось.
I live near a large river, the Mississippi River.
Я особисто живу біля великої річки, річка Міссісіпі.
I like to take my kayak on the Mississippi River.
І в мене є невеличкий такий човен, і я часто з тим човном плаваю по цій річці.
But you must be very careful of the current.
Але на тій річці треба бути особливо обережним, тому що там є сильні потоки.
We need to respect the current of this verse.
І ми разом з вами повинні також обережно відноситись до тої сили або до того потоку, який є в цьому вірші.
There is a current flowing from our heart
З нашого серця починаються джерела.
to the way that we act, our behavior,
Ці джерела або ті потоки, які течуть з нашого серця, вони впливають на те, як ми з вами поводимось в житті або що ми робимо.
and the consequences of our behavior.
І наслідки нашої поведінки
When we speak of the heart,
Вони мають значення. І коли ми говоримо з вами про серце,
there are different words in the Bible.
в Біблії є велика кількість слів, які відносяться до серця.
It speaks of our mind,
А Біблія говорить про наш розум, говорить про те, як ми з вами думаємо, мислимо, як ми розуміємо речі.
how we think, how we understand, our memory,
І це відноситься до нашої пам'яті,
our discernment, our judgment.
до нашого роздумування або розуміння.
Also, our heart is our affections,
Разом з тим серце говорить і про наші якісь речі, які нам подобаються.
our emotions and our feelings.
Воно відноситься до наших почуттів, до наших емоцій, говорить про нашу волю.
It speaks of our will, the choices that determine our actions.
Ті вибори, які ми з вами робимо, які впливають на наші дії.
When our heart is good,
Коли наше серце на правильному місці, тоді наші дії будуть правильними.
our actions are good, and the consequences are good.
І наслідки наших дій будуть правильними, добрими.
And if the heart is bad,
І якщо наше серце зле, тоді наша поведінка також буде злою.
then our behavior and our speech is bad, and the consequence is bad.
І наслідки нашої поведінки будуть злими.
If our life feels cold,
Якщо наше життя має якийсь холод в собі,
go back and check the heart.
поверніться і перевірте своє серце.
If our prayers feel cold and distant,
Якщо наші молитви, вони є такими холодними,
we go back and check the heart.
тоді ми повинні повернутися і перевірити серце своє.
Notice again, keep your heart, guard your heart
Зауважте тут, що тут написано: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи.
with all vigilance,
Стережи серце своє, бо з нього походить життя.
for from it flow the springs of life. Okay. So the question, how do I keep my heart?
Отже, як ми з вами, питання, яке в нас виникає, як ми з вами можемо стерегти серце своє?
How do I guard my mind?
Як ми можемо стерегти розум свій?
Because again, my mind will control my behavior.
Тому що мій розум, він контролює мої поступки, поведінку.
And there are consequences to my behavior.
І моя поведінка має наслідки.
The wisdom of God is much smarter than the wisdom of man.
Мудрість Божа багато вища мудрості людської.
People in the world get this flow backwards.
Люди в цьому світі, вони дещо по-іншому, навпаки дивляться на ці речі.
Rather than changing the heart,
Замість того, щоб змінити своє серце,
they try to change the consequence.
вони намагаються змінити наслідки свого серця.
In our world, we'll rename the consequence,
Наш світ, навіть люди в світі, вони по-іншому говорять про наслідки нашого серця.
or we'll ignore the consequence.
Або просто-напросто ігнорують ці наслідки.
We'll try to excuse the consequence,
Вони намагаються знайти якісь вибачення цим наслідкам.
or we try to numb the consequence.
Або просто-напросто не звертають уваги на них.
Some people are doing very silly things, selfish things, because they are trying to numb the consequence.
Дуже часто люди роблять дуже глупі поступки, тому що вони намагаються втікнути від свого серця.
So again, how do I keep my heart?
Отже, питання, знову до якого ми повертаємося, як стерегти своє серце?
Well, there is a problem.
Тут є невелика проблема.
Man cannot change the heart.
Людина, вона не в силі змінити своє серце.
The good news is
Але добра новина,
God is in the business of changing hearts.
що Бог є сильний змінити наші серця.
I would like to show some verses.
Я би хотів з вами звернути увагу на декілька віршів з Писання.
Take your Bible and find Jeremiah 17:9.
Відкрийте свої Біблії, книга Єремії, пророка Єремії, 17 розділ.
Jeremiah 17:9.
17 розділ пророка Єремії, 9 вірш.
The heart is deceitful above all things and desperately sick. Who can understand it?
Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його.
So there is a spiritual heart problem.
Отже, людина має духовну потребу або проблему з своїм серцем.
Let's see what Jesus said about the heart.
Давайте подивимося, що Ісус говорить про серце.
Matthew 15.
Відкрийте своє Євангеліє, Матвія, 15 розділ.
Matthew 15:19.
Матвія, 15 розділ, 19 вірш.
For out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, immorality, theft, false witness, and slander.
Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги.
So all of these bad actions are coming out of our heart.
Отже, зауважте, що всі ці погані поступки, злі поступки, вони виходять з нашого серця.
And there are eternal consequences to bad actions.
І є наслідки, наслідки, які тривають всю вічність щодо цих поступків.
I'm ready for some good news.
Тепер я готовий прочитати добру новину.
Ezekiel chapter 36,
Відкрийте Єзекіїля, 36 розділ. And what verse?
26 and 27.
Єзекіїля, 36 розділ, 26 і 27 вірш.
I will give you a new heart, and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules.
І дам вам нове серце, І нового духа дам вам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати.
So God has the power to put into us a new heart.
Отже, у Бога є сила дати нам нове життя, нове серце.
And with that new heart comes new speech and new actions.
І з тим новим серцем ми з вами отримуємо нові дії, нові поступки, нові думки, нові слова.
Does that mean that we don't have any responsibility?
Невже ж це значить, що ми не несемо відповідальності за те, що ми будемо говорити з вами?
Well, we also have responsibility.
Ні, ні в якому разі. Ми несемо відповідальність.
Remember our verse, keep your heart.
Пам'ятаєте вірш, який ми прочитали з самого початку? «Серце стережи».
That is our job, to keep the heart.
Наша відповідальність або наше завдання полягає в тому, щоб стерегти серце.
So again, how do we do that?
Отже, як стерегти це серце?
Well, we need to examine the desires of our heart,
Ми повинні перевіряти бажання нашого серця.
because every action is a result
Тому що кожна наша дія – це є наслідок наших бажань.
of a desire. The desire that I have leads to my actions.
Бажання, які маємо ми, вони ведуть нас до наших поступків.
So we need to watch our heart.
Отже, ми повинні пильно дивитися за серцем своїм.
This is a phrase that a dear lady taught me.
Одна сестра в Господі навчила мене таким словам.
I do what I do
Я роблю те, що я роблю,
because I want what I want.
тому що я хочу того, чого я хочу.
So we must ever be careful of the desires of our heart,
Тому ми повинні завжди пам'ятати і відноситись обережно до бажань нашого серця.
because my desires will control my speech and my actions.
Тому що бажання нашого серця, вони будуть контролювати наші поступки, наші дії і наші слова.
Maybe I would say something mean to somebody.
Деколи я можу сказати щось погане, зле до когось.
I need to stop.
І я повинен зупинитися.
What in my heart caused me to say that?
Що в моєму серці заставило мене сказати такі злі слова?
If I was to lash out in anger at my wife,
Коли в мене є бажання розізлитися на свою дружину, наприклад,
I not only need to say, I'm sorry that I said that.
я не тільки повинен зупинитися і попросити в неї пробачення за це.
I need to go deeper.
Я повинен зробити крок далі, глибше.
What was in my heart?
Що в моєму серці?
I like to counsel. As a pastor, one of my favorite duties is counseling.
Один із моїх таких завдань як пастора – це є душеопікунство. Я часто розмовляю з людьми.
And when we will get to the heart of a problem,
І коли в розмові з людьми ми доходимо до корня їх проблем,
and the Word of God is so good at finding the issue of the heart.
і Слово Боже нам допомагає завжди віднайти і зрозуміти проблемні джерела нашого серця.
Jesus said, where your treasure is, your heart will be also.
Ісус говорить так, що там, де ваш скарб, там і ваше серце.
Jesus said, love the Lord your God with all your heart.
Ісус сказав: люби Господа Бога всім серцем своїм.
That means we are ever examining our desires.
Отже, це значить, що ми завжди повинні перевіряти наші бажання.
Because what I want,
Тому що те, що я хочу, те, що я бажаю,
what I desire, my mind, my will, my affections,
мій розум, моя воля, мої почуття,
determine my speech and my actions.
вони визначають мої слова і мої поступки.
So we have to ask ourselves,
Отже, ми повинні запитати самі себе,
are there other desires competing for my heart?
чи є в моєму серці інші бажання, які намагаються перемогти серце моє?
All my heart belongs to God.
Тому що все моє серце належить Господу, не тільки його частина.
Is there anything competing in my heart?
Чи є в моєму серці щось, що не належить Господу?
When my prayers are cold,
Коли молитви мої холодні,
does that make sense? When my prayers are cold, when I feel no desire for God,
коли бажання читати Слово Боже або служити Господу є доволі таким незначним,
I have to say, God, what's in my heart that should not be there?
тоді в молитві я приходжу до Господа і питаю: Господи, що в мене в серці є, що заважає мені повністю віддатись Тобі?
I have lived in a country where people worshiped idols.
В своєму житті мені довелося жити в країні, в якій люди поклоняються ідолам.
It's very sad to see people fall down and worship idols.
Дуже сумно дивитися на людей, які падають перед ідолами і моляться до ідолів.
And maybe we think we're civilized, we don't worship idols.
Можливо, ми з вами вважаємо, що ми люди цивілізовані і в своєму житті ми не поклоняємося ідолам.
But an idol is anything that competes with God.
Але зауважте таку річ, що Біблія говорить, що ідолом є все, чому ми поклоняємося, окрім Господа.
An idol could be power.
Ідолом може стати влада.
An idol could be money.
Ідолом може стати гроші.
An idol could be a person.
Ідолом може навіть стати особа.
Our hearts are deceptively wicked.
Зауважте, що Писання говорить, що наше серце, воно зіпсоване до кінця.
We can even take good desires,
Ми можемо навіть взяти добрі бажання,
like providing for our family,
наприклад, заробляти для своєї сім'ї
and turn them into an idol.
і зробити їх ідолом для себе.
Idols are false gods
Ідоли – це неправильні або невірні лживі боги.
that we believe will give us happiness.
Ті лживі боги, в яких ми віримо, очікуючи щастя від них.
It's no accident that the first of the two commandments deal with idols.
Ви зауважте, що перша І перші дві заповіді, вони відносяться до ідолів, до поклоніння ідолам.
Commandment number 1,
Перша заповідь говорить: нехай у тебе не буде іншого Бога, окрім мене.
have no other gods before me. Commandment 2, do not worship graven images.
Друга заповідь: не поклоняйся образам, створеним образам.
Watch your heart with all vigilance.
Стережи серце своє, повторює Писання.
There are two things to help you know
Є дві речі, які допомагають вам зрозуміти або допомагають нам зрозуміти,
if a desire of the heart
чи бажання нашого серця є добре чи погане.
is good or bad. Because again, my desires lead to my actions.
Тому що наші бажання завжди ведуть до наших дій.
Here's the first question.
Перше питання, на яке треба відповісти.
Am I willing to sin in order to get what I want?
Чи готовий я піти на гріх для того, щоб отримати того, що я хочу?
If I'm willing to sin to get something,
Якщо я готовий згрішити раді того, щоб отримати щось,
it's an idol of the heart.
це є ідол для мого серця.
Or if I don't get something and I get angry,
І якщо я це не утримую і в мене є зло, злість в серці,
it's an idol of the heart.
це знов говориться про те, що це є ідол для мого серця.
Maybe I'm expecting something from somebody
Можливо, я очікую щось від когось
and I don't get what I want.
і не отримую того, що я хочу.
And I pout and I get angry.
І не отримавши, наслідок цього є моя реакція, це є зло, злість по відношенню до когось.
That reveals that's an idol of the heart.
Це показує на те, що те, що я хочу, це є ідол для мене.
I would like to read another verse.
Я хочу ще звернути вашу увагу на одне місце в Писанні.
Hebrews 4:12.
Євреям, 4 розділ, 12 вірш. Євреям, 4 розділ, 12 вірш.
For the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, piercing to the division of soul and spirit, of joints and of marrow, discerning the thoughts and the intentions of the heart.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця.
Staying in the Word every day,
Якщо ми з вами залишаємось в Слові Божому кожного дня, читаючи його, роздумуючи над ним, запам'ятовуючи його,
reading the Word, meditating on the Word, memorizing the Word, helps guard your heart.
це допомагає нам стерегти наше серце.
The Word of God filters your desires.
Слово Боже має здатність фільтрувати наші бажання.
And when my heart
І коли серце моє є на правильній дорозі, мої слова будуть правильними, мої дії будуть правильними.
is right, my speech is right, my actions are right.
So again, when you say something or do something that
Отже, знову таки, коли ми говоримо щось або робимо щось, те, що не приносить слави Богу,
dishonors God, come back and check the heart.
поверніться і подивіться в серце своє.
I challenge you to guard your heart.
Сьогодні я хочу закликати вас до того, щоб ви стерегли серце своє.
And maybe you say, Pastor, I'm beyond sin. I'm beyond those things.
І, можливо, ви можете сказати, я не грішу, пастор.
May I remind you,
Дозвольте мені нагадати вам таку річ,
the very man who wrote this verse,
що той чоловік, який написав цей вірш,
keep your heart with all vigilance,
той чоловік, який написав цей вірш в книзі Притчів, стережи серце своє,
for from it flow the springs of life.
тому що з нього походить життя.
Let down his guard.
Той чоловік втратив сторожу над своїм серцем.
And even Solomon,
І навіть Соломон, наймудріший чоловік, який жив коли-небудь на землі,
the wisest man on the earth, forgot to guard his heart
він забув про те, щоб стерегти серце своє, і впав в гріх.
and fell into sin. As you pray
Коли ви будете молитися,
and as you serve,
коли ви будете служити,
whenever the consequences are not honoring God,
в тому випадку, якщо наслідки або ваші поступки не будуть приносити славу Богові,
whenever your words or your actions do not honor God,
коли ваші слова або ваші дії не будуть приносити славу Богові,
come back and examine your heart.
зупиніться, подивіться на своє серце, перегляньте на його, тому що з нього виходить джерела життя.
For from it flow the springs of life. Thank you.
Амінь.